Де та коли пройдуть змагання найсильнішої людини світу двадцять п'ятого року, феєричний дебют Кріса Бамстеда у відкритій категорії і неофіційний ай пі еф рекорд у станові від Хесуса Олівареса. Це та дещо іншого у новому випуску новин заліза.
Хлопчик, не здавайся.
Здорово, гайз! Зовсім нещодавно організатори The World's Strongest Man оприлюднили час та місце проведення найпрестижнішого стронгмен турніру «Найсильніша людина світу двадцять п'ятого року». Втретє у своїй історії змагання прийме місто Сакраменто, штат Каліфорнія. Ну а що додати, то організатори вибрали проміжок часу з п'ятнадцятого по вісімнадцяте травня. Уже тут можна зробити деякі проміжні висновки про те, що на нас чекають певні зміни у форматі змагань, бо зазвичай атлети мали два дні кваліфікації, потім день відпочинку і два фінальні дні. Тобто в загальному п'ять днів, а зараз їх виходить всього-навсього чотири. Навряд чи у такому важкому змаганні організатори наважаться забрати від атлетів день відпочинку, бо це, звичайно, відіб'ється на їх продуктивності, тому можна припустити, що зміни відбудуться у самому кваліфікаційному раунді. Також нам слід пам'ятати, що турніри Giants Live є таким собі відбором на World's Strongest Man, тож атлети, які займали призові місця на цих змаганнях, автоматично отримують запрошення на головний стронгмен турнір. А хто у нас став третім на Strongman Classic від Giants Live? Правильно, Павло Кордіяка. Американський паверліфтер Хесус Оліварес продовжує мітити на рекорд ай пі еф у становій тязі. Місяць тому Мега Годжіра тягнув чотириста одинадцять із половиною кілограм, а уже зараз набагато впевненіше, як на мене, справляється із вагою чотириста тринадцять кіло, що наразі на два кілограми перевищує чинний світовий рекорд. А от у присяді наразі Оліварес відносно далекий від своїх найкращих результатів, чотириста шістдесят п'ять кілограм його похитало нормально так. Друзі, на жаль, мені видалили відео про армфайт Петренка та Ларата і вдогонку ще й кинули страйк. Але тим не менш зав'язувати із арм-контентом я не збираюся, бо ви дуже любите цю тему. Відеоряд у роликах про арм тепер прийдеться трохи спростити і використовувати тільки фото, бо прилітає навіть за уривки відео довжиною три секунди. Також мушу сказати, що через це канал як ніколи потребує вашої активності, тому буду дуже радий та вдячний кожному коментарю, вподобайці та підписці. Дякую.
Давно не було у мене на каналі Олега Пилип'яка. Український стронг останнім часом показує надзвичайно хороші результати на своїх тренуваннях. Чого лише вартий, наприклад, Power Press вагою двісті сорок кілограмів. Виконав їх Пилип'як надзвичайно впевнено, а це, нагадаю, всього-навсього на шість кілограмів менше світового рекорду Олексія Новікова. Також на тижні Пилип'як показав свій найкращий результат у присіді. Тепер це триста вісімдесят кілограмів, і глибину такого присіду зацінить навіть сам Мічел Хупер.
Что?
Ну і нарешті сталося те, на що чекали, напевно, усі любителі сучасного бодібілдингу. Шестиразовий володар титулу Містер Олімпія у Classic Physique Кріс Бамстед дебютує у відкритій категорії на турнірі Pro Ліга у Празі. В порівнянні із останнім шоу Містер Олімпія, Крісу тут вдалося показати більшу версію себе аж на цілих дев'ять кілограм і при цьому виставити дуже хорошу та доведену форму, яка в результаті дозволила йому зайняти підсумкове друге місце. Для тих, хто не в курсі, то грубо приблизно поясню. У Classic Physique є певні обмеження по вазі атлета в залежності від його зросту. Тому у класиках вага канадця не могла перевищувати сто десять кілограмів, а перейшовши у відкриту категорію, Бамстед це обмеження з себе зняв. Але, звичайно, сильно прибавити в масі, грубо кажучи, за місяць завдання, ну, із розряду фантастики, як на мене. Тому його основний конкурент Мартін Фіцвотер виглядав набагато об'ємніше, набагато масивніше, незважаючи навіть на свій нижчий зріст, і в підсумку цілком закономірно посів першу сходинку цих змагань. Третьому тут вдалося стати дворазовому переможцю ем о у двісті дванадцятій категорії Шону Кларіді. Багато хто з вас цілком слушно може зауважити, що склад цього турніру далеко не найкращий, і в підсумку саме це дозволило сходу зайняти Сібаму другу сходинку. Але тут також варто зрозуміти, чим саме ці змагання мають стати для Сібама. Це така собі пристрілка, таке собі прощупування ґрунту від канадського бодібілдера. Як на мене, саме після цього Кріс має зробити висновки щодо своєї подальшої кар'єри. Чи йти йому на пенсію, чи все ж таки залишатися у бодібілдингу, але переходити у відкриту категорію. Він дуже довгий час був фактично обличчям класичної категорії, а зараз у нього з'являється дуже хороший шанс піднятися на вершину ще й у відкритій категорії серед найбільших та наймонструозніших дядьків у бодібілдингу, і Сібаму цілком під силу боротися за це. За цілий рік, який залишається до наступної Олімпії, набрати та виставити форму не у сто вісімнадцять, а, скажімо, у сто тридцять або навіть і більше ніж сто тридцять кілограм для Кріса, ну, це не має бути недосяжне завдання. З його генетикою за рік часу зробити це цілком можливо.
Тому, якщо він все ж таки прийме рішення не піти на пенсію, а залишитися та виступити наступного року на Олімпії у відкритій категорії, то з його популярністю і з його харизмою, і з його авторитетом він як мінімум буде націлений на топ три Олімпії наступного року. А що думаєте про це ви? Обов'язково напишіть думку у коментарях. Дякую за вашу увагу, друзі. Ви були на каналі Pro_кач_Nick. Тягайте залізо та бувайте здорові!